Несмотря на опасности и обстрелы, эта женщина доставляет гуманитарную помощь в зону АТО. Я хочу пригласить в нашу студию Юлию Лукинишну Вотчер. Встречайте. Здравствуйте. Спасибо, что пришли к нам. Спасибо.
Дякую вам.
Проходите, присаживайтесь. Юлия Лукинишна, а как часто вы ездите в зону АТО?
По потребі. А так не пізніше 10-го дня кожного разу.
Каков он, путь волонтера из тыла на фронт? Чтобы узнать это, мы решили сопроводить волонтерский груз из Киева под Горловку, фактически на линию фронта. По дороге мы заезжали к украинским бойцам в Краматорск и Майорское, и к детям в город Красный Лиман.
Ну все, йдемо. Все ніби як вже влаштовано. Залишилося що ще? Ну, власне, сісти і поїхати. Таке якесь відчуття нетерпіння. Перша наша зупинка буде під Горлівкою за Майорськом.
Ми минулого разу, як їхали, то трошки заблудилися, зупинилися, хотіли в місцевих запитатися, як проїхати, то біля нас тільки швидкість додавали.
Доброго дня вам. А до вас їдуть гості. Я цього разу їду без супроводу, тому що мої рицарі на ротації, то я не знаю, яким чином, щоб нас там і не обстрілювали, як минулого разу, не будуть. Точно. Гаразд. Минулого разу ми коли їхали, то нас обстріляли на під'їзді. Так все швидко відбувалося, що злякатися я не встигла. І вибігли за машину, мене там як ганчірку так от <laughs> взяли за плече, як кинули за ту машину, щоб сховати. І знову ж таки, пострілів я не чую. Єдине, що там, знаєте, таке, один чи два рази побачила в землі, таке ніби як фонтанчик із землі, із трави. Послевкусие було геть неприємне.
Здравствуйте, Стас. Кожного разу я приїжджаю, це свято для мене надзвичайне, що вони цілі, що вони не ушкоджені, що вони живі. Вигружай, трохи їсти їм, трохи пити їм. Та дай їм цього матрасика. Був дуже гіркий приклад на першому блокпості. Вони стояли біля ставка, цей пост, і я приїжджаю, а в них риба жарена. А пригощайтеся, ну, звичайно. А бувало так, що так спішно ми їхали, що у нас не вистачало там на гулянки якихось часу. Я кажу, потім, потім. Він мені дописує: пані Юля, коли будете їхати наступного разу, потелефонуйте, і я вам рибки нажарю. І я приїхала наступного разу, а Ігоря вже не було. Ігор загинув. Приїжджаю на коротко. Віддали там годинку-дві і поїхали. Так, ну що, тепер пішли чистити овочі. Сьогодні холодненько. Все це вже заморожено. От воно крошиться мороз. Мороз більше, ніж 3 градуси, напевне. Ну, Жора зразу їсть 3 порції, то я йому з горбочком. Почекай. Это истинный почитатель моего борща.
Налити легше з горбушем, ніж донести.
Так, тримай.
Все.
Ну что, Господи, спасибо тебе за эту пищу, благослови ее, святи, очисти.
Вам всім смачного. Дивлюся, як вони їдять. І ти думаю, я ж їм цим заважаю. Вони нормально ж не їдять. А я от отримую якийсь такий кайф від того, що я бачу, як вони їдять, п'ють, одягаються, там, взуваються, їм тепло, їм ситно. Ну, да. Ну, це чисто жіноче, це чисто материнське.
Юлечка, то, как ты уехала тогда, мы поели борща, с тех пор ничего не ели.
Моя ти дитина.
Ждали борща. Что это, мивина, эти пряники.
Ну все. 3 тарілки тобі там заготовлено. Ми їдемо до дітей, 40 діток евакуйованих з Донецька. Там велика біда. Якщо мами покинули будинок і не притулилися у родичів десь, а в якісь спільні десь кімнатах, то там нічого хорошого.
Ну що, принцеси, тримайте поки цей, там далі буде більше, там є всього багато, тільки зараз тримайте. Дякую, нема за що. Пішли покажете, де ви живете.
Дякую.
А який це клас у вас?
Я шостий.
О, а ти?
Хто любить банан? Все, йди сюди.
На.
А ще маленький, це по апельсинчику. Тримай.
Можна.
Ой. Хто це такий прийшов? На здоров'я! На здоров'я! Хто хоче ще?
Ну, я плачу, ну, а як не плакати? Ці діти відірвані, це ж вони, я не знаю. Вони посміхаються, вони навіть не знають, як їм погано. Ну і це наша відповідальність, це наша відповідальність. Що ми будемо робити? Дуже боляче, я не можу на це дивитися. Я дуже хочу звідси швидко поїхати.
На это действительно невозможно смотреть без слез. Юлия Лукинична, а у вас дети есть?
Так, у мене є своїх двоє і ще одна дочка прийомна.
Они живут вместе с вами?
Ні. Та дівчинка Таня, яку ми прийняли, вона живе в Москві.
Вы поддерживаете связь?
Зараз ні. І причина саме війна. В них Бог розум забрав. Фраза була одного разу. Танюша, ну як там, що там чути про Крим? А вона каже, у нас все спокійно. А у нас? А вона, ну, це ж лучше, ніж Америка. Ну і від цього, а там далі, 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 далі. А Антоша мені написав в скайпі.
Антоша это ваш внук, сын приемной дочери.
Це внук, ніби як. Ну, це, да, від прийомної дочки. Да. Вірш, який я йому відіслала, «Никогда мы не будем братьями», написав наступне. Пока вы, украинцы, не раскроете свои засаленные глаза и не увидите, как на все смотрит мировая политика, мы не будем братьями. Питає Антоша, чому ви, а не ми? І чому засалені, чи ти сала не любиш? Контакту немає.
А сколько лет Антоше?
Вже дорослий, 21 рік. Вони навіть не хочуть на цю тему говорити і, власне, контактів немає. Нам просто зараз поки що немає що говорити. Дасть Бог поверне, Бог розум, тоді можливо, а зараз немає про що.
Даст Бог, так и будет.
Сподіваюся.
Мы в первой части сюжета видели, что вы приехали к детям. Насколько нам известно, этот лагерь временный. А что дальше будет с этими детьми?
Знаєте, в цих дітей вкрали абсолютно все. Ці вже діти, оці покоління цих дітей Сходу, вони всі вражені, вони всі ображені, вони всі знедолені. І ще знаю одне, те, що Схід такий, який він є, це роками створювалося. Але вони такими стали, тому що їх обставини такими зробили. І на них треба зараз пролити стільки любові, щоб вони відтаяли, відігрілися і повернулися лицем до добра, що всій Україні просто над цим треба працювати, тому що там агресії нічого не буде.
Я предлагаю посмотреть продолжение путешествия волонтера из Киева на передовую.
На ліву Горлівку, да? Да. Ми будемо там буквально на самому, як то кажуть, краю, зовсім зовсім близько. Вороги.
То, що люди беруть на себе таку відповідальність, таку допомогу, дуже велика, дуже велика місія. Вони ризикують, вони, ну, скажімо так, це немало.
Я бачу, що ви
Все нормально.
Нічого страшного. Ідіть в нашу хату.
Нашу хату, так? Щоб швидше ви згорнули цю хату і перейшли до свого дому.
Ой, не скоро.
Ну, я тільки прошу Бога, щоб так було.
хотілося б, щоб скоріше, но
Да, ну все тоді. Побігли, не побігли.
Чайку?
Ні, та яке чайку? Ви ж кажете, що у вас фейерверки по вечорам.
Да.
Да.
Да. Спасибо вам, счастливо.
Все, вам щасливо.
Якщо б не вони, звісно, да. Ми дуже благодарні волонтерам за їхню допомогу.
Помощь, підтримку, що не забувають за нас.
Частіше приїжджайте, частіше.
Частіше, піди частіше.
А ми соскучили, за Юлією соскучили.
Їду як все.
Пока. Щасливо.
Все, щасливенько вам.
Все.
Господи, помоги.
Зробили дуже коротку дорогу, виключно через те, що дуже швидко ніч наступає. Я не можу передати, що я відчуваю. Що він старший, що він молодший. Значення немає в мене. Просто країться серце, коли я бачу, що вони в таких умовах, в яких вони знаходяться. Бо я чітко знаю, чітко відчуваю, що вони той тин, через який, якщо прийдуть вороги, то моїм дітям і внукам просто край. Я ладна для них зробити. Хоч усе.
Юлия Лукинична, я вот слушал вас, и во мне такая уверенность есть в том, что когда есть такие люди, как вы, как Татьяна, мы победим.
Дякую.
У нас нет другой альтернативы, потому что вы у нас есть. И спасибо вам за это.
Дякую.